На стежину на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок. Сніже, сніже, добрий день. До нас, дітки, сьогодні завітала гостя. Щоб дізнатися, хто вона така, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні. І світинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Здогадались? Так, це ялинка. Дітки, а на яке свято прикрашають ялинку у кожному будинку? Так, на Новий рік. А чим же ялинку прикрашають? Вірно, ялинковими прикрасами. А давайте розглянемо їх. Це кулька. Яка вона, дітки? Вона червона, кругла, скляна, блискуча та велика. А це намисто. Намисто яке? Довге, сріблясте. Це дощик. Дощик який, діти? Довгий, сріблястий. А це серпантин. Серпантин який? Барвистий та паперовий. Дітки, а що ми зробили з вами? Ми прикрасили нашу ялинку. А як ще можна сказати інакше? Ми прибрали ялинку. Ви знаєте, дітки, що є слова друзі. Вони звучать по-різному, а значення мають однакове. Прикрашати, прибирати. Завірюха – метелиця. Крига – лід. Весело – радісно. Голосно – дзвінко. А яке ще значення має слово прибрати, діти? Так, складати. Трапляється, що деякі слова вимовляються однаково, але мають різне значення. Чим ми прикрасили ялинку з вами, дітки? Кульками, бурульками, ліхтариками, намистом, дощиком, іграшками, гірляндами, дзвониками та сніжинками. Яка у нас стала ялинка, діти? Гарна пригарна. А як сказати інакше? Чепурна. Ялиночка красуня в казковому вбранні для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки, чарівним цим ліхтарикам радіють малюки.
Дітки, а тепер послухайте уважно речення та знайдіть в них помилки. Якщо вони є, виправте їх. До Нового року діти прикрасили святкову берізку. Правильно? Ні? А як треба? До Нового року діти прикрасили святкову ялинку. Новорічне свято – одне з найкращих свят весни. Правильно? Ні. А як треба сказати? Новорічне свято – одне з найкращих свят зими. Молодці, дітки, гарно працювали, добре розказали. І я впевнена, що ви всі отримаєте на Новий рік бажані подарунки.